Доброго дня, з вами Коні Черкащини. На жаль, у нас сьогодні не зовсім приємна і радісна тема відео, але теж треба показати, які бувають випадки. Зараз ось така у нас біда случилась. Були коні на прогулянці, і старша кобила вкусила оцю лошицю за ногу і роздерла шкуру. М'язи цілі, але саму шкуру роздерла. Ну, досить такий чималий розрив. Десь на сантиметрів, мабуть, до 10 буде він. О, і вимушені зшивати. Хочу показати, як це все буде проходити. Можливо, хтось з такою бідою також зустрінеться і не буде можливості визвати ветеринара. О. <coughs> То я покажу, як можна це в домашніх умовах зробити. Робив я вже таку операцію неодноразово. І вдома було, і на роботі, і в людей. В молодих кобил просто дуже тонка шкіра і дуже легко воно розривається. А так як в табунному конярстві завжди є вожак чи вожачка, яка строїть погоду у всьому табуні. І в коней, і в корів, в свиней, в овець, та навіть і в людей є вожаки, які колотять усім світом. Тр-тр-тр. Зараз ми постараємося вам показати, зняти, як ми це будемо зашивати. Для цієї невеличкої операції нам потрібно такі ветпрепарати. Саме перше це розчин перекисю водню, присипка для ран, ту, що використовують там для кастрації, для всіх хірургічних операцій. І септоспрей в нашому випадку або чеміспрей. Лезвія для скальпеля.
Нитки, хірургічна голка, нитки замочені в спирту, ну, ножнички і закрутка або дудка, хто як говорить, на носа. У нас, ну, спеціальної немає. Ось така з вірьовочки з тюка і міцненька паличка. Зараз покажемо, як це все буде проходити. Ось за допомогою такої закрутки саморобної зараз зафіксуємо кобилу за носа. А ну, спеціалісти по зубах, скажіть, який вік у лошиці? Оце хто вгадає перший, який вік лошиці, поповняю рахунок на 100 гривень. Приблизь зуби. Ось. І все, тако закручуємо по максимуму, щоб центрувати її увагу на Так, а ну, Юль, переходь тільки туди. Вже саме головне закрутка таку з носом. Так, все. Так. Беремо перекись водню, промиваємо рану. Ось така. Неприємна ситуація вийшла. Нічого. Кобила молода, дасть Бог, до свадьби заживе. Так, зараз хвилинку чекаємо, щоб перешипіло. Зупини. Почекали ми пару хвилин, щоб перекись зробив свою роботу, пошипів. Зараз засипаємо присипкою.
Так. Зараз беремо ножнички, трошки пообрізати шерсть, яка буде лізти в рану. Покажу, щоб лучше хай ніхто не стикається з такою проблемою. Але покажу, щоб знали, бо ну, зараз такий час, що не завжди є можливість визвати ветлікаря. То щоб не падали в паніку, не пускали скотину на м'ясо, то можливо так, а ну зажимай гарно носа. Накладаємо стібки. Тр. Тр, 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 мала. Можна зразу зв'язувати, але краще. Трррр. Не подобається, да, кобра? Декілька б наложити і потім зв'язувати. Приблизно десь на сантиметр стібок від стібка.
В табунному конярстві часто буває таке. На жаль. Як не старші кобили вкусять, то об щось травмуються, ну нічого. Тайга, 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 тайга. А ну, Валюшка, приблизь.
Угу.
Дивіться, зав'язуємо двойним вузлом. Тобто оця нитка під низ, оця наверх, раз. І потім ще раз, два. І стягуємо. Так. І повторно. Хоп.
Попрости.
Хоп. Раз. І два. І стягуємо. Раз. Два. І стягуємо. Ножничками обрізаємо. Зайві.
Рану зашиваємо зверху донизу і внизу, так як ви бачите, що перекись стікала, потрібно залишити невеличку дирочку для того, щоб було місце для стьоку ексудату. Коли рана загоїться, воно, ну, йде запальний процес і виробляється ексудат. Для того, щоб йому було куди стікати, залишається внизу місце для стьоку ексудату. Бо якщо зашить вплотну, ексудат в будь-якому випадку буде, тільки ж буде нарив і потім набиратиметься, воспалиться нога і, можливо, прийдеться потім розрізати, чистити цю рану. Тому залишаємо на 2-3 см дирочку, щоб стікав ексудат. Так, рану ми зашили. Тепер беремо септоспрей або спрей. Дивіться, у живу рану, на м'язи, глибоку рану. Септоспрей, чим спрей, йод і тому подобне, спірт не заливається, бо він спікає рану, потім рана довше загоюється. Спиртовими розчинами можна рану навколо обробити. Ну не в саму рану. В саму рану маська або присипочка, ну не спиртові розчини. Зараз побачите, воно буде пекти. Ми беремо зараз, обробимо шви і навколо рану. Так. Наша невеличка операція підійшла до кінця. Ще наколимо кобилу антибіотиками на всякий випадок. Ось так. Дякую за увагу. Ставимо лайки. До побачення.